У 2001 році у Дніпрі започаткували традицію вітати перших немовлят, народжених у новому році. Міська влада та керівництво пологових будинків вручали молодим батькам подарунки. Така практика у багатьох країнах – своєрідний символ нового початку та продовження життя. До того ж, ініціатива могла частково мотивувати сім'ї на народження дітей. Батькам дівчинки Маші, яка стала першою дитиною, народженою на початку третього тисячоліття у Дніпрі, пощастило особливо.
Тоді, як я пам'ятаю, студентка філологічного факультету нашого університету Оля Березнюк народила дівчинку в 00 2 хвилини. І мер Іван Куліченко прийняв рішення подарувати їм двокімнатну квартиру. Я пам'ятаю, як ми тоді їздили в редакції туди, в пологовий будинок на Космічній. Людмила Івановна Падалко щиро вітала разом із Іваном Івановичем Куліченко новонароджену, і вони дуже були приємно вражені, коли він сказав, що подарунок, і подарунок цей дуже вагомий. Двокімнатна квартира на той час це було розкіш.